Це Фанкон. От і минув найбільший фестиваль гік-культури та аніме в Україні. Це був Фанкон, і він проходив з сьомого червня по восьме. Почекайте, червня? Тоді ж чому це відео настільки затягнулося? Справа в тому, що я ще при цьому захворів. Не менш з тим, він проходить у червні. Вже другий рік підряд десятки тисяч людей чекають його. Оскільки це моє перше масштабне відео на цьому каналі, тож давайте знайомитися. Я FoxHunter. Але, можливо, ви мене вже могли бачити у відео про Фанкон у Богдандера.
Також я дуже радий, що познайомився вживу з дуже крутим чуваком з нікнеймом FoxHunter. Це дуже позитивний хлопака, якому все це дійство приносило прям величезний фан. А ще він потужно мене роз'їбав у Mortal Kombat на YouTube зоні.
Але наразі про Фанкон розповідаю я. Почнемо з того, що я з середнього містечка Горішні Плавні, і приїхати в Київ для мене було великою подорожжю. Зібравши потрібні речі, ой, гітару, на жаль, ні. Я відправився до Кременчука. Прогулявши пару годин, потусувавшись та потім просидівши, я чекаю на потяг. І нарешті відправився. Частина перша. Київ. Приїхавши у це місто неможливостей, я одразу відправився до друзів на таксі. Але сталося дещо неприємне. За день до цього росіяни пошкодили червону гілку метро, а точніше її колію. Червона гілка якби то веде до лівого берегу. І це не дуже гарна новина для всіх моїх колег та фанконівців, адже прийшлося би переправлятися або пішки, що довго, або трамваєм, що не дуже, тому що прийшлося би теж іти, і довго так само ж таки, або таксі. Я в Києві. Приїхав, клас. Чесно, я дуже втомлений. По-перше, мене дуже сильно болять трапеції. А, зокрема, думаю, що через е, роботу і плюс ще через те, що дуже багато сумок. Ладно, не дуже багато, дві, але вони доволі важкі. Ладно, коротше, да. Ну, все, в цілому все класно. Типу, Я втомлений, ще ще посплю, а потім на фанкон. Все. На щастя, коли я вже приїхав у Київ, то цю гілку полагодили, і я впевнено відправився до фанкону на метро. Там же я і познайомився з новою для себе компанією, аби якось було комфортніше проходити початок черги. Ми трохи зголодніли і пішли поїли. Але незабаром відправилися у путь. Частина друга. Пекло під назвою Фанкон. Це було справжнє пекло, адже під цим палячим сонцем я почувався себе ніби як араб. Та навіть араб знає те, що треба підписатися та підтримати це відео вподобайкою. А якщо є бажання, то закинути копієчку на Donatello. Дякую. Поки ми стояли в цій черзі, я також роздавав воду, колу, будь-що, що накопив до цього. Чому? Тому що наші любі організатори вирішили забирати воду менше нуль сімдесят п'ять літрів пляшок води та будь-чого. Можу погодитися, якщо це пепсі, кола, якщо це газовані напої. Але це, бляха, була вода. І воду не дозволяли більшу брати. Також мушу нагадати те, що чимало дівчат та хлопців потрапили під сонячний удар. І, чесно, на цьому моменті я дуже співчуваю тим, хто пережив цей experience, тому що це доволі неприємна історія, яка трапилася знову ж таки. Чому? Тому що погана організація фанкону. Частина третя. Серце ем ве це. Потрапивши до серця ем ве це, фанкону, я очманів. Адже алея художників, реслінг, всякі стенди, концерти, і там навіть було більше дві сцени. Одна сцена – це косплеєрська, а інша – музична. І там я якраз таки познайомився з неймовірно чудовим гуртом Season of Melancholy, на якому я й провів більшість часу. Я також зустрівся зі своїми свояками на алеї художників, купив мангу і сфоткався з такою потужною біцухою. Все ж таки, фанкон — це був неймовірний досвід, який зблизив мене з деякими навіть людьми ще більше, ніж до цього. Але мене розчарувало відношення організаторів до фанконівців. І була численна купа скандалів, навіть більше, ніж на моїй стіні. Ну там, десь, он, кор- коротше, отам. Хоч це і не так сильно зіпсувало мені досвід перебування на фанконі, але підхитнуло. І доволі сильно затронуло інших людей. Що зрозуміло чому. Я дуже вдячний всім, хто був зі мною на фанконі, провів зі мною час та познайомився ще ближче. Я дуже радий, що побував на цьому гарному фестивалі. Так, я не люблю, відверто кажучи, організаторів цього фанкону. Але люди, ви неймовірні. <laughs> Тож, я всім дякую, хто дивився.
Заряджай свій смак із Пепсі. Враження на цьому фанконі.
Все класно, але дуже багато людей.